Дійшовши до букви Аче, ми зможемо з тобою прочитати самостійно всі привітання і прощання, найрозповсюджені в іспанській мові. Дуже зручно. Наприклад,
Hola.
Hola, знаєш, так, це привіт.
Buenos días.
Buenos días. О, ти навіть так días вимовляєш красиво. <laughs> Так, добрий день і доброго ранку так само. Тобто в них немає окремого привітання доброго ранку, вони з самого ранку це починають казати buenos días.
Buenas tardes.
Buenas tardes, коли кажуть?
Вдень? Ні. Да?
Так, після обід.
День, день. Після обіду.
Після обід, тобто це в 12 у них mediodía, так, полудень, і після нього це вже починається tarde.
Після обіду.
А потім
Buenas noches.
buenas noches.
Buenas noches.
Угу. І buenas noches – це не тільки прощання, як у нас, да, на добраніч, все, пока. А buenas noches – це в них і добрий вечір так само.
Угу.
І як привітання, і як прощання. Бо в них така стерта трошечки ось ця межа між tarde і noche. Тобто після обід почалося tarde, а там вже noche, ну це так, типа, коли я вже з роботи пішов, коли в мене справи закінчилися, чи стемніло коли, чи коли я розслабитися хочу. Ну, коротше, ніхто не знає, коли те noche починається.
Мгм.
<laughs> Це таке більше про настрій. Так. І прощання.
Hasta la vista.
Угу, це що таке?
Ну, зараз. Зараз, no, do zobaczenia. No, Можна.
Так. Ну, можеш по польську, я то розумію. <laughs> Mówię po polsku normalnie. Hasta la vista – це до побачення. Тобто hasta – це до, vista – це, власне, процес побачення, коли ти людину бачиш. Да?
Hasta luego.
Hasta luego – це до скорого. Luego – це скоро. Hasta так само, як і було, і є до. До скорого. І
Hasta pronto.
це те ж саме. Luego і pronto – це синоніми.
Ага.
Тобто, якщо ти знаєш, що ти з людиною скоро побачишся, ти кажеш або hasta luego, або hasta pronto. Hasta la vista – це ну колись там, <laughs> ніхто не знає коли, так? Трапиться, не трапиться. А hasta luego, hasta pronto все-таки передбачає, що це колись буде скоро.
Угу. Adiós.
Adiós – це вже що?
До побачення.
Ну, типа, бувай, папа, cześć, так, <laughs> кажеш польською.
Бувай, папа.
От, це таке неформальне прощання, так, з друзями. Adiós.